А обов'язкова аварійна аптечка, тобто ось така ось індивідуальна аварійна аптечка. І е, ні, це саме для критичних умов індивідуальні, для цивільного населення, але тут все те, що має бути для зупинки кровотечі, це перше, те, те, що нас може вбити за дві-три хвилини, це критична кровотеча.
Ви самі її складали? Що там має бути?
То, звичайно, тут є ножниці, є бандаж, є турнікет.
Це те, щоб зупинити кровотечу.
Так, це на, на кінцівках так. Є звичайний бинт, маркер для того, щоб написати на турнікету, є компресійний бинт, є гемостатичний бинт для тампонади вже рани. І також пластир, щоб це можна було якось замотати, зафіксувати.
Ну, цю аптечку застосовувати непідготовленій людині складно буде.
А треба підготуватися. В Ютубі дуже багато є роликів вже, як користуватися, як собі.
Так.
Нас, насправді це не дуже...
Тобто мало її мати, треба хоча б розкрити і зрозуміти, що всередині.
Так, так. Бо це не дуже важка, скажімо, праця собі допомогти і допомогти своїм близьким, і цьому маємо вчитися ми, і кожен має знати зараз про першу допомогу. Тому ось ще є коагулянт, це саме для обробки ран, тобто щоб промити можна було рано.
Угу.
Ну і е, для холодного клімату це звичайні е, зігрівачі, тобто хімічні зігрівачі, де ми маємо, можемо ж лежати декілька діб під завалами, а при таких температурах, як зараз, або то, що було взимку, звичайно, що це небезпечно, е, тобто може бути перехолодження, щоб хоча б зігрівати кінцівки або будь-які органи, тобто в мене є в аптечці саме, ну, саме в цій аптечці є ось такі ось обігрівачі.